Вітаємо вас, доцент кафедри політичних наук Українського католицького університету пан Петро Байковський нещодавно побував у Сполучених Штатах Америки за дуже цікавою, корисною для нас усіх програмою, пов'язаною з вивченням зовнішньої або з дослідженням зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. І буде дуже добре, якщо ви цими знаннями поділитеся з нами, тому що багато з глядачів Першого Західного, та й не лише Т Р К Першого Західного, розгублені і не розуміють, що є зараз зовнішньою політикою Сполучених Штатів Америки. Якийсь документ, затверджений Конгресом на довгострокову перспективу, якась лінія республіканської партії, так само проголосували республіканці. Просто те, що в голові президента Дональда Трампа, і можна назвати трампізмом, де? Де джерело зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки станом на вересень чи на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року? Ваша думка.
Вітаю. Найперше. Дивіться, те все, що ви перерахували, насправді його зараз немає. Кожна адміністрація, коли приходить до влади, вона через певний час, ну, через кілька місяців представляє свою зовнішньополітичну або безпекову доктрину. А, так було при попередній адміністрації Трампа, так було при Байдені, так було при всіх президентах. Наразі зовнішньополітичної доктрини Сполучених Штатів немає. А, хочу сказати, що ну, ви сказали про Конгрес, зовнішня політика в Америці повністю підпорядковується, тобто це є відповідальність президента Сполучених Штатів. Так, є контрольна функція Конгресу, особливо Сенату, але повністю зовнішня політика у відповідальності а, президента. Саме він визначає, кому її делегувати, в якому контексті, чи долучений туди віце-президент, чи не долучений. Наскільки а, відповідальний за, за неї буде державний секретар, тобто те, що міністр закордонних справ в нашому розумінні, а, чи інші, наприклад, радник з питань зовнішньої, з питань безпеки. Та? Тобто це у віданні президента. Стосовно того, що в голові, знаєте, в Дональда Трампа, ну, про це вам ніхто не скаже, навіть в Америці, навіть ті, хто так чи інакше його знають, не знають. Але е, це дуже хаотичний процес, насправді, в Сполучених Штатах. І е, коли я був тут, коли я поїхав туди, я не скажу, що, знаєте, ви отримаєте значно більше знань, тому що ви ближче до, до, до центру прийняття певних рішень. Ні, тому що всі, всі не знають, всі десь в цьому хаосі, ну, прогнозують, намагаються розібратися, але все одно це певний хаос.
Але можна намагатися вибудувати формальний ряд.
Звичайно, завжди на, на...
От, от ви сказали, що Новий президент мав би мати там концепцію зовнішньої політики, яка мала би бути затверджена. Зараз цього немає. Це є порушенням законодавства американського?
Це не є порушення, тобто це не є щось, що, що, що визначиться, це певна, певна традиція. От. Вона готується. Ну, наскільки мені відомо, вона готується. От, і, і кажуть, що це, цей з'їзд генералів та, з усього світу, вона десь пов'язана з цим. Так, тобто вона...
Оці сотні військових генералів.
Так, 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 так. Е, вона готується, але ну, поки, поки її немає. Хоча вже досить багато часу пройшло з того, як Дональд Трамп при, при владі.
Зовнішня політика у віданні президента, його президентської вертикалі чи самого президента. Наскільки він тут вільний у зовнішній політиці за американським законодавством?
Дуже вільний. Е, дивіться, навіть він зараз використовує мита для того, щоб регулювати зовнішню політику. Це на грані фолу, тому що свого часу в шістдесятих чи сімдесятих роках Конгрес делегував а, частково а, президенту використовувати тарифи для накладання, скоріше, певних санкцій або, або щось таке. Тобто в питанні безпеки, в питанні надзвичайного стану. Трамп ж використав цей закон для того, щоб взагалі регулювати тарифи, що є, в принципі, відповідальністю Конгресу. Це зараз, ну, зараз в судових диспутах, чи Трамп може взагалі це робити. І, ну, будемо чекати судових, судових рішень, яке, напевно, дійде до Верховного суду, і Верховний суд визначить, чи має в цій сфері президент компетенцію. Але, ну, маєте на увазі, там, президент дуже вільний в зовнішній політиці. Він значно, це дуже сильна фігура і в національному масштабі, і, звичайно, в глобальному, чисто інституційно.
Страшні, найважчі запитання я трошки відкладу. А про взаємодію президента і Конгресу, зокрема, найбільше Сенату. Доки Конгрес і найбільше Сенат не зупиняє Трампа, значить, це нормально для американського істеблішменту.
Е, дивіться, є а, політична певна відповідальність або контроль, який відбувається по партійній лінії. І зараз в Трампа є дуже багато повноважень, тому що і Палата представників, і Сенат під республіканською більшістю. І не партійно, тобто інституційно, але тут Конгрес має скоріше бюджетну, тобто право гаманця, утримувати президента від певних дій. Ну, не давши на щось гроші, або давши на щось гроші.
Тобто він ухвалив зовнішньополітичне рішення, а під нього не дали фінансове підґрунтя.
Ось так. Так. Оце, оце роль Конгресу. Так само, звичайно, Сенат може затверджувати е, кандидатури послів, він може затверджувати кандидатури в адміністрації президента, але Сенат не може визначати щоденно політику. Звичайно, він може ініціювати певні законодавчі акти, як, наприклад, ми маємо зараз цю ініціативу Ліндсі Грема Блюменталя, закон Грема Блюменталя про те, що накласти тарифи на Індію, Китай і так далі. Але, знову ж таки, Конгрес може це прийняти, але Трамп може не скласти на це вето. Конгрес, розуміючи, що буде вето, ніколи не прийме цей, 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 цей закон. Тобто це має бути все ж таки неформальне розуміння, що Трамп згідний з, з цим законом. Ну, чи американський президент. Розумієте?
Ну, то й важко уявити, коли в нього більшість у двох палатах, що...
Однозначно, так.
Та, що...
Навіть якщо б не було більшості, ну, розумієте, навіть якщо б там була демократична більшість, все одно є право вето президента, який може дво, двома третинами, що, що в американських <laughs> реаліях фактично неможливо.
Ну, але вето можна подолати, але там
Дуже рідко робиться.
важке і е, страшне, як е, на мене, запитання. Трамп може одноосібно ухвалити рішення про вихід Сполучених Штатів Америки з Північно-Атлантичного альянсу, з НАТО.
Він може це спробувати, але, ну, розумієте, є акти, які ратифіковані Конгресом, тобто як, як закони. Тоді це є відповідальність Сполучених Штатів. І тоді президент не може цього зробити. Але, знаєте, Трамп виходив з Паризької угоди, згодом Байден назад заходив. Тобто він може це спробувати зробити. Е, наскільки, знову ж таки, це буде законно з точки зору законодавчого поля, це буде вирішувати суд.
Суд. Не Конгрес.
Ну, не Конгрес, так.
Ну, Конгресу не треба буде схвалювати його рішення. І навіть якщо він, ну, гіпотетично, я кажу, увійде в якісь союзи там з Путіним чи Сі Цзіньпіном, так само Конгрес не потрібен буде.
Е, є два типи договорів, які укладає президент, які потребують ратифікації. Тоді вони обов'язкові для наступного президента. Так? А може бути угода, яку укладає Трамп. По суті, це є угода, якої зобов'язаний дотримуватися Трамп у своїй політиці. Але він не є а, обов'язковим це, це рішення для наступних президентів. Розумієте? Тобто е, угода про Північно-Атлантичний альянс, звичайно, це ратифікована Конгресом. І е, вихід з неї, та, з цієї угоди, потребує згоди Конгресу. Але, розумієте, е, Трамп може це зробити, а згодом чекати рішення суду. Розумієте, в чому, в чому, в чому, в чому нюанс? А рішення суду буде значно пізніше. Тобто є, є певне поле, в яке президент може заходити, навіть розуміючи, що він десь порушує законодавче закони.
Ви політик міжнародний. Скажіть, будь ласка, часто діяльність лідера вступає у протиріччя з політичною системою його країни? І як впливає одне на інше?
Ну, впливів може бути дуже багато, але, розумієте, сучасна політика стала дуже медійною і стала дуже такою, що навіть не, не те, що медійною, а фейсбучно-твіттерною.
Попсовою такою.
Ну, можна так сказати. Тобто, а навіть традиційні медіа вже не відіграють таку роль, яку вони відігравали раніше. Та, це ми всі знаємо. Відповідно, якщо ми беремо демократичну країну, то політик, будь-який політик повинен рахуватися а, зі своєю популярністю, але ця популярність не завжди залежить від його позитивних чи негативних дій. Розумієте? Можете робити щось насправді погане, але якщо ви це презентуєте в добрий, ну, в спосіб, який сприймається населення, то, то вас будуть оцінювати.
Якщо ви гарно обманюєте виборців,
Ну, назвемо це так. Або говорити їм, робити те, що їм подобається, незалежно, чи це їм добре, <laughs> чи від цього, чи в кінцевому результаті.
добагаєте.
Так. Е, тому в демократичних країнах, які ми, ну, які прийнято вважати демократичними, це працює десь так. Тобто політик зв'язаний а, з одної сторони іншими інституціями, але з іншої сторони все більше політик зв'язаний зараз а, оцією популяр... популярністю.
Тобто без посередників працює зі своїм виборцем, так можна казати?
Ну, через те, що з'явилася така можливість, тобто не обов'язково йти як в студію, як ми зараз, та, чи, чи, чи запрошувати журналістів, а писати дописи, і це буде безпосередньо читатися, то, то так. Політик, який а, успішно використовує цей метод, як Дональд Трамп, ну, може обходити традиційні механізми контролю, яким були, наприклад, засоби масової інформації.
Що кажуть ваші університетські колеги, які досліджують зовнішню політику, вивчають її, про такий термін, як трампізм? Вони його вже використовують?
Використовують. Питання, наскільки, розумієте, для того, щоб трампізм увійшов в певне наукове вжиток, не тільки якийсь такий популярний.
Став науковим терміном, так?
Так, треба, щоб Трамп завершив свою, свою каденцію, і ми згодом подивилися трошки ретроспективно на це, наскільки це все вплинуло на політику, на міжнародні відносини. Та. Тобто, безперечно, цей термін вживається, але наскільки цей термін буде вживатися через десять років, умовно кажучи, коли Трампа не буде, ну, надіємося, так, е, то тут, тут невідомо, наскільки цей термін інституціоналізується в науці. Хоча, я думаю, вже багато є, ну, факторів, які, які, які впливають. Але сказати точно, я думаю, ми ще зараз не можемо.
А щодо зовнішньої політики і ролі України для Сполучених Штатів Америки, в Сполучених Штатах, там, де ви спілкувалися зі своїми колегами, згадують?
Е, якщо говорити про громадян, так, загалом, то Україна є в позитивному світлі для багатьох, навіть для республіканців. Розумієте, е, Трамп просто хитро використав тему України для того, щоб е, маніпулювати цією темою у внутрішньополітичній боротьбі. Тобто ці навіть абсолютна більшість республіканських виборців, вони є проукраїнськими. Але е, Трамп це показав так, що нібито ми дуже багато платимо, вкладаємо в Україну, а в Сполучені Штати там дуже мало вкладається, і ось у нас купа проблем.
Україна обкрадає США.
Тобто, так, так, ну, не те, щоб вже Байден оббирає Сполучені Штати, вкладаючи в Україну.
Оббирає.
Так? Ну і, звичайно, значна частина десь республіканського виборця почала ставити собі питання, чого, чого так. І вона перестала підтримувати політику а, тодішнього президента Байдена. І через те, що Байден ніби надавав ці кошти, значить, ми не маємо надавати ці кошти, і вони стали антиукраїнськими. Але якщо ми подивимося зараз на рейтинги, ну, на рейтинги, а на рівень підтримки України, то він навіть зростає серед республіканців. Ось. Е, тобто, загалом серед населення Україна, звичайно, є, ну, позитивне ставлення до героїзму, до того, що, що ми робимо, як ми протистоїмо е, агресору. Але є політика, є політика американська, і треба розуміти, що а, коли Трамп каже, знаєте, що це дуже далеко за океаном, ну, частково це правда. Це дійсно Америка далеко від, а, від Європи. І ми так само не цікавимося сильно, що там відбувається, я не знаю, десь в Латинській Америці, так, як там. Тобто це, це, це так само треба зрозуміти. Е, з іншої сторони, ми, Америка наскільки поляризована, ну, це багато що, що говор, про це багато хто говорить, що кожна тема, яка піднімається, стає е, якби елементом цієї гри, цієї поляризації. Тобто українське, е, війна в Україні, російська агресія теж стала елементом поляризації. Це треба розуміти, що е, ну, світ не крутиться навколо України точно в Америці. Є позитивне ставлення до України як до як певне і співчуття, і розуміння того, що є певна несправедливість. Але політика в Америці не крутиться далеко навколо України. Тобто вона крутиться навколо внутрішньої політики, а зовнішня політика стає елементами цієї боротьби.
Будучи у Сполучених Штатах Америки, ви відчули, що Трамп робить США великими?
Е, якась частина населення в це вірить і це підтримує. Якесь населення просто береться за голову і каже, що катастрофа. Розумієте? Тобто, будучи в Америці, я от відчув цю поляризацію досить сильно. І ну, Так, багато насел... значна частина населення підтримує Трампа. Інша частина скептично до нього ставиться, але демократи гірші, розумієте? І є демократи, які, звичайно, ну, просто ненавидять Трампа і, і, і все, що відбувається.
Ваш прогноз, наскільки Росія може використати оцю поляризацію в американському суспільстві?
Вона використовує її всюди, де тільки може.
Але як далеко вона може досягти своїх результатів? Я так розумію, що вони не проти спровокувати бунти аж до громадянської війни, ну не знаю, якої форми.
Ну, скажімо, ну, дивіться, якщо в Америці буде, не дай Боже, якась бунт, громадянська війна, ну не треба казати, що, знаєте, що це Росія зробила. Чи вона а, під, підігріває цьому, чи вона якось сприяє цьому? Так, але, знаєте, це не так, щоб ось це все рука Москви, яка всюди всемогутня.
Но ми цього не знаємо. Ми не маємо інформації від розвідувальних служб.
Е, ні, ну дивіться,
Ми використовуємо лише якусь частку публічної інформації.
ну так, бо інакше це буде теорія змови, ми не, ми не можемо в них гратися. Але,
Ні, ми, інакше ми можемо виказати правду. <laughs> І так може бути.
ну, але ми цього будемо знати хіба, коли історики нам про це розкажуть. Е, тобто, дивіться, поляризація в Америці є внутрішньо детермінована, вона не нав'язана ззовні. Так? Зовнішні сили можуть її підігрівати, використовуючи, так? Так, підкидати дров, це звичайно.
Кидати дровця.
Але е, все одно основна маса цих дрів, вона є внутрішньополітичного походження. Тобто
Скажіть, будь ласка, але відверто, дуже відверто, яких помилок допустилася Україна, українська влада у взаєминах зі Сполученими Штатами Америки впродовж чотирьох років війни?
е, надто одностороння співпраця або вибудовування відносин з демократами і в певний час все ж таки недопрацювання з консерваторами. Трамп є Трамп, але, розумієте, навколо Трампа є дуже багато сил, які консервативного спрямування, які в значній мірі або не знали Україну, або знали Україну в дуже негативному для них розумінні. Тобто, такому, тобто нас досить часто було пов'язали з ліберальним або демократичним, ну, баченням. Так? І це зіграло свою... Ну, ще раз, в Америці поляризація, що нам вигідно підтримувати відносини з двома таборами. Бо інакше ми просто е, будемо завжди ризикувати, що ми будемо зі стороною, яка програла вибори. Нам треба бути над, тобто нам треба від, розбудувати відносини з двома таборами.
Який би не був Трамп, але, знаєте, мені здається, зовнішня, ну, українська політика, вона змінилася до зустрічі в овальному кабінеті і після. Так, ми бачимо різний підхід і президента, і, напевно, всі вертикалі там нашої зовнішньої політики. В певний момент ми зрозуміли, що діяти з цією адміністрацією не вийде так, як діяти з попередньою адміністрацією. Тому, мені здається, це треба було зрозуміти раніше, не допустити, ну, різні можуть бути пояснення того, що сталося в овальному кабінеті, цілком ймовірно, що це було спровоковано і так далі, і так далі.
Ну, я вас запитаю, це, це, це випадково, чи це могло бути за сценарієм?
Е, вам ніхто до кінця, ну, не, не скаже. Я, я, мені здається, що це не було запрограмовано, але що на певному етапі хотілося показати в такому світлі, воно було.
І цікава ваша думка.
Просто шукалися певні причини або певні приводи, як, як це зробити. І, ну, це вийшло так, як вийшло. Це не було добре для... Ну, воно виглядало недобре для України, але, з іншої сторони, ми отримали е, об'єднання навколо українського президента як всередині країни, так і особливо, і так і в Америці, до речі, так і всі, хто не, ну, не, не трампісти, так і, я не знаю, в усьому цивілізованому світі. І це дало зрозуміти, мені здається, і Трампу, що, знаєте, ось так от тиснути на Україну не можна, бо електорально, публічно ви програєте. Ну, а згодом політика України змінилася, тобто ми вже уникаємо якихось таких випадків. Другий раз Зеленський вже їхав з підготовленими <laughs> західними лідерами. А самі західні лідери почали риторику вести зовсім по-іншому.
Ну так,
Підтримує, називаючи Трампа там.
навіть якщо Том Кук подарував там гарний такий презент сто сорок тисяч доларів від Apple.
Ну, Трамп любить похвалу, Трамп любить, щоб його хвалили. Ну, і він справді, знаєте, я, я до того трошки скептично до того ставився, але от коли побувавши в Сполучених Штатах, оця думки про Нобелівську премію, вони, я думаю, мають підстави. Тобто це те, що Трамп хоче. Тому Трамп хоче завершити війну, йому не важливо як, так, за чий рахунок, але війну він хоч хотів, хоч, і все ж таки, напевно, хоче завершити.
Щоб закінчити зі Сполученими Штатами Америки, там ще багато віруючих в ООН залишилось.
<laughs> Я думаю, серед консерваторів, серед і трампістів, і, і республіканців в ширшому розумінні досить мало. А демократи, я думаю, більше вірять в ООН.
На вашу думку,
Але я був в ООН, це, знаєте, це такий трошки сумно, дуже сумно.
сумно? А що навіює суму?
Е, тому що, знаєте, всюди там мир, як ООН творить мир, як ООН докладається до миру, але ми бачимо,
Як у якійсь реф... дуже реформістській церкві, так? Заспокоюють дуже.
ну, знаєте, це організація, яка була створена, давайте будемо чесно, після Другої світової війни і виконувала функції після а, воєнного розведення сторін.
Ну, але цей світовий порядок уже закінчив своє життя, чи ні?
Що так. Просто тільки історики згодом поставлять крапку, де саме він закінчився. Ми, знаєте, ми живемо в цьому часі, і нам дуже важко сказати, от він закінчився в двадцять другому, чи він ще десь, чи в чотирнадцятому, чи, чи, чи він ще десь закінчиться, я не знаю, через кілька. Але те, що він десь тут закінчується, я думаю, це вже факт.
А ви не думали про форми перезавантаження, якими вони могли би бути?
Е, я думаю, що президент України десь гарно сказав на засіданні Ради безпеки, що ви не можете без зброї, без гарних союзників, ви не маєте ніякої безпеки. Ніякі міжнародні форуми, альянси і так далі, якщо вони не підкріплені цим, цими двома речима, наявність зброї, системи оборони і надійних союзників, тобто це є ті фактори, які будуть грати, визначати, чи ви є суб'єкт чи об'єкт.
Ну, це дуже сумна перспектива. Це значить, що право сили буде домінувати. А оскільки домінуватиме право сили, то будуть домінувати ті, кого найбільше і кого найкраще В П К.
Так завжди було в міжнародних відносинах. Виняток, можливо, дев'яності двохтисячні роки. Певна ілюзія.
То це основний продукт, чим займатиметься людство. Вироблятимемо зброю.
Воно завжди цим це робило.
Може, штучний інтелект нам якось допоможе,
Ну, штучний інтелект – елемент цього.
зробить нас розумнішими.
Я не вірю, що... Знаєте, людська природа, як природа, вона, на жаль, не сильно змінюється. Що тисячу років назад, що дві тисячі років назад. Завжди були війни. А просто, знаєте, ми після краху Радянського Союзу були в такий трошки, такий короткий період світової історії.
Крах відбувся. Чи лиш табличку змінив?
А крах, крах відбувся, але є намагання реінкарнувати те, що нібито померло і ми вже поховали.
Ще не повмирало, але так.
Ну, побачимо, побачимо.
Листям присипане животі.
Ми надіємося, ні, ми надіємося, що Радянський Союз похований.
В Україні так.
Росія вір... Росія вірить, і Путін особливо, що він не похований, його можна реінкарнувати. Ну, власне, <laughs> навколо цього і, і точиться війна.
Тобто ми жили в період певної ілюзії миру, особливо в Європі, знаєте, що можна завдяки правилам, завдяки договорам творити мир у всьому світі. А в Європі це вдалося через європейську інтеграцію, будьмо відверті. Але в світі, розумієте, Китай, Індія, Бразилія, я не знаю, інші країни певний час були бідні, але протягом цього часу глобалізації вони стали багатими. Але вони не стали демократичними, вони не стали любити більше правил, вони стали більше любити зброю. Тому м- краще тепер західному світу так само полюбити зброю.
У Європі ще було комфортно під дахом захисту з боку Сполучених Штатів Америки. Як зараз зможе Європа мобілізуватися проти потенційної і дуже ймовірної російської агресії?
Дивіться, я б не ставив хрест, знаєте, на євроатлантичній. <laughs> Є фактор Трампа, але дивіться, фактор Трампа відіграє і позитивну роль. Він, він все ж таки піднімає Європу.
Гроші на, на зброю
Так, тобто, розумієте, якщо глобально подивитися, немає іншої альтернативи, ніж союз Америки і, і, і Європи, тому що це країни, це сукупність країн з демократичними цінностями.
у європейців.
Є проблеми в всіх країнах, і в Європі, і в Америці з цим, але все одно це не до порівняння з тим, що є в Росії, в Китаї, чи, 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 чи Північній Америці, Кореї, чи, чи, чи Ірані, чи, чи інших частинах світу. Тобто в довгостроковій перспективі немає альтернативи. Тобто це колись, можливо, сто років тому Європа і Америка могла собі конкурувати за якусь там колонію. Так? Зараз це вже неможливо. Вони мусять діяти е- разом.
Тобто так буде сто відсотків після Трампа.
Розумієте, навіть, можливо, Трамп до цього дійде. Просто Трамп о, хоче, щоб було по-іншому. Він хоче одно, о, щоб лідерство Сполучених Штатів було о, ну, тільки Сполучені Штати, без альянсів. Він хоче від'єднати Росію від Китаю, що, в принципі, нереально, але він в це вірить. І він справді вірить, що всі решта союзники, знаєте, як паразити наживаються на Сполучених Штатах. Тобто, нехай вони будуть нашими союзниками, але нехай вони нам платять, а не ми за них. Ось це позиція Трампа. Тобто вона не є, знаєте, засадничою якоюсь антиєвропейською, але вона дуже е, транзакційною. Якщо ви хочете безпеки, ну платіть нам за цю безпеку. Тобто, розумієте, ну як на базарі, так? Ось вам товар, да, гроші, товар, гроші. То так само так він ставиться до, до безпеки. Е, тому Ми не знаємо, що буде після Трампа. Так, це може бути продовження цієї логіки, навіть якщо президентом стане демократ, до речі. Тобто повернення до попереднього, я думаю, вже неможливо. Трамп все ж таки змінив порядок денний досить сильно. Ось. Е,
Загострив багато питань.
е, ну, загострив або, знаєте, сфокусував на них увагу. Тобто проблеми були, але фокусу уваги на них не було. Знаєте, Європа роззброювалася дуже довго і досить тривалий час. А просто фокусу на це уваги не було. А давайте заради об'єктивності скажемо, так, якби не Трамп, я сумніваюся, щоб європейці підняли свій витрати спочатку там до, до двох, до п'яти.
Трьох і до п'яти може піти.
Так? Дехто, можливо, думає, що Трамп піде, і ми назад вернемося. Але, можливо, ну, я надіюсь, такого вже не буде. Європі треба озброюватися, Європі треба виділяти гроші, це не найскладніше. Європі треба будувати амуніцію, тобто розбудовувати оборонно-промисловий комплекс, який пішов, ну, скажімо так, явно був не в пріоритеті. Це можливо. Але що Європі буде найважче, це показати своєму населенню, що якщо хочеш свободи, якщо хочеш демократії, то з неї інколи або досить часто треба воювати.
Європа не зрадить Україну, Є С не зрадить Україну.
Е, маємо надію, що ні, але, розумієте, дуже складні процеси. Європа – це дуже багато виборів. Так? Дуже багато країн, які проходять через вибори. Ось недавно Румунія висіла на волоску через те, що там Молдова, слава Богу, так, вчора відбулися гарні вибори і гарні новини для України.
Молдова, перемога.
Але, ну, ми маємо Угорщину, там будуть вибори. Надіюся, що ці вибори наступного року будуть на нашу користь або на користь Європи.
І, Сло-, і словаки прокинуться.
Словаки так, можуть, теж можуть бути вибори, може розвалитися коаліція. Розумієте, в Європі через те, що це парламентські республіки, там завжди можуть бути вибори. Тому це дуже непрогнозовано, на жаль. Але
Але десять секунд. Ви оптиміст?
мусимо бути.
Прекрасно. Дякую вам за цю розповідь і вам за те, що дивилися і слухали політолога-міжнародника пана Петра Байковського. На все добре.